Основи йоги із Суликом Юрієм.
Намасте. Розпочинаємо третю телепрограму другого сезону «Основ йоги». Крім вже традиційних рубрик, такі як тіло, дихання, філософія та теорія йоги, ми візьмемо інтерв'ю у відомого майстра Мухтара Гусханджиєва. Це найгнучкіша людина планети, занесена в книгу рекордів Гіннеса. Крім того, відомий актор кіно та цирку, лектор по особистісному розвитку. Продовжуємо подорож по Індії, по місту Рішікеш і завітаємо в ашрам групи «БІТЛЗ». Звичайно, це не ашрам групи «БІТЛЗ», а ашрам Махаріші, відомого гуру, засновника трансцендентальної медитації. Цей ашрам вже закинутий, але про нього ходять безліч легенд, і ми спробуємо розібратися, в чому ж справа. Також в рубриці «Філософія та теорія йоги» власне, ми продовжимо розбір типування людей і надамо конкретні рекомендації, як гармонізувати свою тілесну конституцію. Тож розпочинаємо.
Тіло.
В рубриці «Тіло» ми продовжуємо розглядати комплекс асан. Сьогодні асану, яку ми розглянемо, це є паршваттанасана. Продовження перехід, власне, із Утхіта Тріконасани. Давайте покажемо Утхіта Тріконасана. Розводимо ноги, правий носочок від себе, йдемо нахил вперед до зручної відстані і витягуємо руку. В попередній телепрограмі трошки носочок всередину завертаємо. Ми детально розглядали правила виконання цієї асани. Якщо, по суті, основа цієї асани – це є розворот на рівні тазостегнових суглобів, на рівні плечового поясу. Наступний елемент, який ми сьогодні розглядаємо, Утхіта паршваттанасана або просто паршваттанасана, це, власне, вихід із Утхіта Тріконасани, за рахунок чого ми завертаємо задню ногу всередину, спробуємо завернути таз. Можна дещо меншу ширину. І наша задача завернути таз вперед, завернути плечовий пояс вперед. Ось. Можна простіший варіант. Ми зразу бачимо певні проблеми, які ми будемо бачити в домашній практиці, коли захочемо повторити цей комплекс. Передусім, яка перша проблема? Бачимо, задня п'ятка, вона виведена чуть-чуть в сторону, правіше від передньої ноги, від передньої п'ятки. Наша задача, щоб п'ятки були навіть не на одній лінії, а задня п'ятка чуть-чуть в сторону від передньої. Тому ногу чуть-чуть в бік посуваємо. Задаємо зручне положення нашого тіла.
Приміром, початок буде ось такий. Наша задача звернути увагу на таз, тому що, на відміну від утхі та тріконасани, таз ми навпаки пробуємо закрити вперед. От максимально ми закриваємо таз, задня нога рівна. Тримаючи рівну спину, витягуючи рівну спину, постійно йде імпульс вгору, ми поволі робимо наклон вперед. Двома руками одночасно, ліве і праве плече приблизно однаково по відношенню. Таз завернутий, плечі завернуті. Ось тут ми якби відтягуємося на рівні тулуба, вирівнюємо спину, звертаємо увагу на передню ногу. Зразу ми бачимо проблему, з якою ми можемо стикнутися. Передня нога має носочком впертися чітко в землю, перенести масу, власне, на носочок, на серце стопи, підтягнути колінну чашечку. Ні в якому разі не має бути нахил вліво, вправо. З цього положення наступний етап, коли ми вже реалізувалися в цьому положенні, тобто таз закрили до межі, яка нам доступна, ми можемо плавно, навіть частково округлюючи спину, текти, лягати на свою передню ногу. Але ми стараємося це робити якби від живота. Спочатку нам потрібно вкласти живіт на стегно і далі витягнутися, слідкуючи за стороною, щоб ліва і права сторона були плюс-мінус однакові, все більше дозакриваючи таз всередину. Це положення можна витримувати від починаючи 30 секунд і доводити до 2-3 хвилин. Постійно тримаючи увагу на серце стопи. Наші ноги тут є фундаментом. Це є той фундамент, який задає саму роботу, імпульс роботи. Тому як і задній носочок, так і передній, він чітко в опорі землею. Ноги підтягнуті, сформовані, все тіло працює. В цьому положенні хороше спрощення є робота із пропсами. Власне, вдома можна замінити пропси на якісь інші речі, які присутні у вашому домі, наприклад, на книжки підставити. Дивіться, як це виглядає. Пробуємо ось так от вкласти руки на цеглинки. Зліва і справа. Ось. Це якщо ви на початках не зможете випрямити спину, якщо у вас, приміром, будуть проблеми відчуття неприємні в коліні, це дозволить виконати асану безпечно і ефективно. Власне, ця асана, як і всі асани в йозі, є багатозадачною і багатогранною. Вона починає працювати із фундаментом, зміцнювати ваші стопи, коліна, таз, усуває якісь проблеми в плані рухливості, тугорухливість тазостегнових суглобів, лінії вашого хребта, плечей, шиї. Постійно пам'ятаємо, коли ми виконуємо асану, ми хребець за хребцем пробуємо розтягувати. При тому маківка – це є верхня точка витягування, куприк – задня. Як намистинки ми ось так от розтягуємо, і коли ми йдемо навіть вниз, прогин вниз, Легеньке округлення йде, але ми від живота живіт прижимаючи до стегон, витягуємо кожен хребець, розтягуємо себе. Звичайно, тут, коли ми вже в цьому варіанті, ми можемо забрати руки на землю, покласти їх. Дуже позитивно ця асана впливає на органи черевної порожнини. Власне, хороша стимуляція і є профілактикою остеохондрозу.
Дихання.
В рубриці «Дихання» ми сьогодні розглянемо нову для нас дихальну техніку, яка називається вілома пранаям. Ця техніка чудово поєднується із самавріті пранаям, яку ми розглядали на попередній телепрограмі. І, власне, вілома пранаям перекладається як вілома проти шерсті, тобто проти природнього руху речей. Чому так? Тому що фазу вдиху, чи фазу видиху, чи в об'єднанні вдих і видих ми розбиваємо в такі якби послідовності затримок, які для нас є неприродніми. Ці послідовності затримок, вони розвивають наші легені, дихальну мускулатуру, іннервацію наших легеневих тканин, дихальної мускулатури, вміння контролювати. Власне, маніпуляції із затримками, із правильними затримками – це хороший такий гідравлічний масаж нашого тіла, внутрішнього середовища. Отже, як виглядає самавріті пранаям? В цій телепрограмі ми розглянемо таку першу фазу, оскільки ця техніка має кілька варіацій. Фаза розбивки вдиху на певні частини. Зазвичай це три частини. Тобто ми робимо вдих, затримка, довдих, затримка, довдих, затримка. Традиційно потрібно рахувати, щоб як і вдих, і затримка були однакові. Зазвичай це рахунок до двох. На початок можна швидкий рахунок, зазвичай 1, 2 має бути доволі повільним. Отже, як це виглядає? Ми робимо вдих, довдих, довдих і вільний видих. І так цикл за циклом. Отже, я буду рахувати. У мене постійно буде такий метроном. 1, 2, 1, 2, 1, 2. Робимо глибокий вдих, глибокий видих. 1, 2. Затримка. 1, 2. Затримка. 1, 2. Затримка. Вільний видих. Знову 1, 2. Затримка. 1, 2. Затримка. 1, 2. Затримка. Плавний видих.
Важливо, щоб ця техніка була для вас зручною. Нехай ці затримки будуть і не один, два, значно коротшого періоду часу. Але в подальшому маєте комфортно, власне, доволі таку тривалу затримку. 1-2 – це означає як мінімум 2 секунди. Орієнтир по 2 секундах може бути або годинник, або метроном, або внутрішній рахунок. Традиційно внутрішній рахунок – це є до 1 і 2 додати ом. Слог, священний слог ом. Тобто ом 1, ом 2, ом 1, ом 2.
Інтерв'ю у відомого майстра.
Ну, я сам, меня всегда йогом называют, я не совсем йог. Йога для меня гармония. Йога и гармония одно слово. Гармония с собой, гармония с окружающим. И если я в гармонии или я на пути к этой гармонии, да, иду уже, делаю все, чтобы быть в гармонии, то я йог. Если я назову себя йог там трижды йогом, но я и не в гармонии, и не стремлюсь к этому, какой бы я там гибкий не был, не делал трюки, я все равно не буду йогом. Весь смысл йоги в том, чтобы быть в ладу с миром. Если человек хотя бы на пути к этому, он йог. Основная тема моя – это здоровье, реализованность, востребованность, обеспеченность, независимость. В них есть все. И семья крепкая, и даже вера, и воспитание, и любовь. Все в нем, в этих пяти вещах есть. Я попал в такие условия, когда у меня ничего не было, кроме моего тела. Я и мое тело, и все. У меня не было возможности ничем, ни гитары, ни книги, ничего. И я понял, что эта ситуация как раз послана мне. Оставь все, займись тем, что у тебя есть. А что у меня было? Тело. Как-то увлекся, увлекся, и когда люди начали удивляться, друзья, ого, а ну покажи, а ну как ты это делаешь? Потом кого-то зовут, идем, покажу, вот, не верят, покажи это. Это стимулировало, и хотелось еще больше научиться. И уже когда достиг каких-то вот таких результатов, то, конечно, Когда все начали удивляться, интересоваться, вообще все, натолкнуло на мысль, а что если из этого сделать шоу? То есть сделать номер, разложить все, сделать такой последовательность такую и сделать номер и использовать в шоу. Так я сделал номер и попал, не сразу, конечно, но взяли в цирк. Так объездил весь мир. Это стало моей первой основной профессией. Есть препятствия, которые не являются препятствиями, но их считают за препятствия. Например, не понимают окружающие, не помогают, не поддерживают. Это первое, что кажется препятствием. Если человек сам не занимается, он не надо ждать одобрения чье-то. Это первое. Потом препятствий практически не существует. Ты хозяин своего тела. Вот это как раз то, где никто не может помешать. Например, предмет, машину у тебя могут забрать. А кто у тебя заберет твое тело, твое время, твое уединение, твою мечту, твои желания, твои движения, действия? Это никто не заберет, ты свободен. И не надо ждать одобрения. Знаете, кто ждет одобрения? Кто сомневается, что он правильно делает? Ему нужно признание. Если ты уверен, что ты правильно делаешь, мне, например, абсолютно все равно, кто что думает. Мой девиз – быть, а не казаться. Четко взять ручку, сесть и расписать, что я хочу в физическом плане. Ну, например, хочу убрать живот, хочу растянуться, хочу подтянуть, хочу пресс, чтобы был. Пиши, как ты видишь себя в физическом плане. Расписал. Как ты видишь себя в интеллектуальном, что знать, что уметь. Как ты видишь профессионально. Все свои сферы надо четко расписать и визуально, и четко знать. Когда мы резкость наводим на фотоаппарат четко, сначала находим объект, правильно? Прежде чем фоткать. Ну и найти объект мало, мы еще резкость наводим четко, вот потом нажимаем. Иначе фотографии неинтересны. Вот точно так же. В жизни надо четко найти объект, навести резкость, потом щелкать. Щелкать — это уже действовать. Надо сначала четко разбираться, что ты хочешь. Поэтому у вас прекрасный, у вас, я не знаю, у вас рай здесь. Остается только наслаждаться и развиваться.
Йога подорожі.
Зараз, друзі, ми відвідаємо ашрам Махаріші, точніше, те, що від нього залишилося, оскільки в 80-х роках цей заклад, величезний заклад, комплекс площею близько 50 квадратних кілометрів був покинутий. Махаріші – це доволі неоднозначна фігура, але вона мала величезний вплив на становлення світової йога-культури. Власне, в цьому ашрамі в 60-х роках приїжджали «БІТЛЗ», і вважається, що цей період їх надихнув на пікову творчість колективу. Тож, ідемо. Махаріші Махеш Йогі – індійський духовний вчитель, засновник програми трансцендентальної медитації. Рух Махаріші вже більше 50 років знаходить послідовників по всьому світу. В одній зі своїх поїздок по заходу він знайомиться з бітлами і запрошує їх відвідати свій ашрам. З середини 60-х років БІТЛЗ активно захоплювалися східними вченнями, одночасно приймаючи ЛСД і інші наркотики для розширення свідомості. Однак після вивчення основ вони публічно заявили пресі, що відмовляються від психоделіків на користь духовних практик. Тоді ж вони прийняли пропозицію гуру Махаріші пройти навчання в його новому ашрамі в Рішикеші, зробивши тим самим це місце таким популярним серед європейців. 15 лютого 1968 року Леннон і Харрісон з дружинами прибули в Делі, сіли в таксі і продолали шестигодинний шлях до Рішикеша. Переступили поріг ашраму Махаріші. Маккартні і Стар зі своїми спутницями приєдналися до друзів 4 дні по тому. Як же вийшло, що цей колись популярний ашрам зараз покинутий і знаходиться в повній розрусі і забутті? Дні, присвячені медитації і прослуховування лекцій Махаріші, благотворно позначилися на моральному стані групи. Колись спустошені, вони відчули прилив нових творчих сил. Цей період для БІТЛЗ вважається найбільш творчо успішний. Незважаючи на те, що цей величезний комплекс вже десятки років не працює, тим не менше тут є деяке життя. Життя шанувальників групи БІТЛЗ, які сюди приїжджають. Ось ми можемо бачити їхні арт-роботи на стінах. Скоріше за все, це був актовий зал, де ця легендарна ліверпульська четвірка бувала, можливо, творила свої пісні.
Ось шанувальники зобразили цих легенд. Але в якийсь момент щось пішло не так. Версій закриття ашраму багато. Закрився ашрам за однією з версій через закінчення дії оренди приміщення, де знаходився власне ашрам. У Махаріші ж були проблеми з владою, і він поїхав в Америку. Для побудови такого комплексу потрібно були неймовірні для Індії гроші. В ашрамі для медитації були побудовані зали для занять і келії яйцевидної форми. Яйця двохповерхові з гвинтовими сходами всередині. Внизу учні спали, а на горі медитували. Оскільки вчення засноване на читанні мантр, то найважливішу роль грала акустика. Так само однією з найбільш популярних версій закриття ашраму є наступна, що в це одухотворене місце проникла розпуста, алкоголь, наркотики, безладні статеві зв'язки. Уряд Індії більше не міг миритися з тим, що під виглядом школи для медитації процвітає притон. Лавочку прикрили, послушників розігнали, а Махаріші біг від переслідування влади на захід. А місце було прокляте мудрими старцями садху, мешканцями долини. Якраз про прокляття цього місця часто говорять місцеві. Так само говорять про прокляття Бітл самим гуру Махаріші. Власне, після цих подій за декілька років група Бітлз розпалася, а опісля Леннона вбили. У 1984 році Верховний суд Індії повернув землі, на якій знаходився ашрам, національний парк Шахаджі. Земля шкіл не належала Махаріші, гуру брав її в оренду у держави. Працівникам ашраму залишилося всього кілька днів, щоб забрати звідти все, що можна забрати. А Махаріші не залишилося більше нічого, крім як залишити Індію і відправитися на захід. А ворота ашраму закрилися для всіх. Махаріші помер у 2008 році.
Теорія та філософія йоги.
І з початком зйомок другого сезону «Основ йоги» ми розглядали тему типування людей. Вона надзвичайно фундаментальна, важлива і, саме головне, практична. В попередніх телепрограмах ми охарактеризували те, що є різні типи людей, яких відрізняє передусім фізіологія. І на самих різних рівнях фізіології, навіть на рівні психіки, ці люди є різними. В них є особливості роботи їхнього тіла, їхньої психіки, і, власне, це розуміння, те, що ми різні, дозволяє враховувати ці особливості і їх компенсовувати. На термінології аюрведи, йоги є три типи – вата, піта, капха. Ми це охарактеризовували, тобто кістковий, м'язовий і жировий тип.
Давайте спробуємо дати конкретні рекомендації. Хоча телепрограма носить більше ознайомчий характер, тим не менше ми пробуємо цей короткий проміжок часу надати вам інформацію якогось практичного вже формату. Нехай вона буде неповною, тому що, звісно, типування людей, на це потрібно достатньо часу, навіть в рамках нашого йога-центру. Треба день-два провести повноцінний семінар там 6 годин, щоб розглянути цю тему повноцінно. Отже, що можна рекомендувати людині, яка є вата-типом, кістковим типом, людині, яка важко поправитись, яка є худою. Давайте кілька таких речей, на що звернути увагу. Це є дієта, то, що рекомендовано вживати цій людині, це є спосіб життя, і оскільки ми займаємося йогою, це є тип фізичних навантажень. Отже, дієта. Тексти описують смаки і те, що потрібно їсти цій людині, це є солодке, це є кисле, це є солене і це є гостре. Солодкі через високі харчові цінності, оскільки пришвидшений обмін речовин і в тип вата погано засвоюється їжа, калорійна їжа їй просто необхідна. Треба врахувати, що солодка їжа є різною. Є, наприклад, рафінований цукор, але є інші варіанти, наприклад, мед, інші варіанти складних і простих вуглеводів. Власне, тип вата, йому необхідна солена їжа. Без надмірностей, що дає сіль такій людині? Перше, тип вата бракує води в організмі. Тобто це характеризується, наприклад, сухістю шкіри. Для того, щоб компенсувати, ми всі знаємо, що хлорид натрію, сіль затримує воду в організмі. Плюс хлорид натрію, він підвищує артеріальний тиск, а в тип вата зазвичай він понижений, і зменшує пульс, серцеві скорочення. А пульс в типі вата, він є пришвидшений. Традиція вживання кисломолочних продуктів, тобто кислої їжі, є правильною, хорошою, тому що ця їжа стимулює травлення через вміст в них органічних кислот, які схожі до тих, які містяться в нашому шлунку при перетравлюванні їжі. Для чого типу вата гостра їжа? Вона подразнює слизову шлунка. Секреторні властивості клітин покращуються, оскільки є з цим в типі вата проблеми. Що можна рекомендувати такому типу по способу життя? Це передусім достатньо спати. Їм рекомендується більше 8 годин спати і спати в день, хоча б півгодини дневний сон потрібен, тому що в першій фазі сну виділяється найбільше анаболічних речовин. Тип вата важкий для набору м'язової маси, не говорячи вже про жирову. Тому 8-годинний нічний сон і півгодинний дневний для них є своєрідною такою необхідністю, і він гарно компенсує цей тип і недостатність цього типу.
По типу фізичних навантажень рекомендовано саме силові елементи для того, щоб набрати м'язову масу. М'язова маса потрібна для теплопродукції, оскільки цей тип схильний, він постійно мерзне до охолодження. Силові навантаження плюс шавасана, релаксаційні техніки, оскільки цей тип також схильний до збудження, до нервового перезбудження. Зазвичай кожен тип обирає діяльність протилежну, власне, до того, що їм потрібно. Якщо взяти тип ВАТТА, найбільше з них є сироїдами. Так, хоча сира їжа для такого типу мало підходить через те, що просто їхня травна система не здатна перетравлювати сиру їжу. Тексти описують солодка, тепла їжа, тобто солодка, калорійна і термічно приготовлена. Так само ці типи ВАТТА найчастіше рано встають і не досипають, хоча цьому типу потрібно найбільше спати. Власне, вже такий аналіз нашим глядачам може багато чому допомогти і компенсувати для того, щоб вони були здоровими і гармонійно розвинутими. До скорих зустрічей!
Основи йоги із Суликом Юрієм.